Доброго дня, мої зайчики! Доброго дня, мої дівчатка і хлопчики! Вітаю вас з початком нового дня, з початком нового тижня. Сьогодні ми переглянули відео про пшеницю, звідки береться хліб, так? З якого борошна він робиться, який буває хліб і так далі. Давайте сьогодні ми з вами трішечки помалюємо. Сьогодні ми будемо малювати з вами пшеницю. Пшениця у нас повинна бути жовтого кольору. Але сьогодні в нас не звичайне буде малювання, а чарівне. Сьогодні ми малюємо з вами не пальчиками, не пензликом, а сьогодні ми будемо малювати з вами вушною паличкою. Тому нам потрібно буде дві вушних палички на всякий випадок. Беремо сьогодні жовтого кольору фарбу. Ось така заготовка з пшениці, з колосками, так? І будемо зараз з вами обережно розмальовувати. Трішечки вмокаємо фарбу. І ось так. Бачите, малята? Розмальовуємо кожну пшеницю. Кожен колосочок, що в нас намальований, повинні ми з вами розмалювати. Трішечки незручно малювати нашою вушною паличкою, але нічого страшного, якщо ви трішки виходите за лінію. Так, ось так. Діти, а ви знаєте, що із колосків цих можна не тільки зробити з борошна нашого що? Хліб, а ще наші матусі можуть нам зробити що? Булочки, торт, так? Печиво. Ось так, бачите? Отакий в нас з вами гарний буде колосок. Ось так. Давайте ми зараз з вами ще повторимо. Що в нашому колоску є? Зернятка пшениця, де знаходиться, так? Зерно. Потім є, що це? Стебелина, да? І ось отакий, що це? Також частинка нашої пшениці. Так, розмальовуємо ось так. І ось тут отак лінію проводимо. Обережно. Ось так.
Ось так. Одна в нас готова. Давайте наступну. Так. В кінці заняття я з вами зіграю в дуже цікаву гру. Якщо встигнемо, звісно. Ось так розмальовуємо нашу пшеницю. Ось так, не поспішаючи, розмальовуємо. Ось так. Я вже, бачите, діти, змінила сторону вушної палички, так як вона вже непридатна для малювання. Ой, яке цікаве на сьогодні малювання. Так. Ось так. Ось так. Так, ось так. Вже дві пшениці ми розмалювали. Давайте ще один колосок розмалюємо. Ось так. Все, ми розмалювали з вами три колоски. А ну давайте подивимося разом з вами, чи вони однакового розміру, чи ні. Так, вони не однакового розміру. А ну ж давайте з вами зіграємо таку цікаву гру.
Я називаю зараз, який колосок потрібно знайти, і ви разом зі мною будете знаходити. Я хочу знайти найбільший колосок. А ну, як ви гадаєте, це найбільший колосок? Ні, не найбільший. А ось це найбільший колосок? Також ні. Ось він сховався. Ось це ось посерединці, бачите, другий за рахунком, це в нас найбільший колосок. Так, продовжуємо далі. А ну, давайте подивимося, де в нас і не маленький, і не великий колосок. Цей? Ні. Це ми вирішили з вами, що він найбільший. Ось він сховався, так? Так, я хочу знайти наймаленький колосок. А ну, швидко давайте пригадаємо. Це у нас який? Великий, це в нас середній, а це в нас а, найменший. Ось де він сховався в куточку нашому, так? Я сподів... сподіваюся, що вам сподобалось наше заняття. А після заняття в нас що ми робимо? Правильно, фізкульт хвилинку. До побачення, мої зайчики, до нових зустрічей. І я буду чекати ваших фото. Чи вийшло у вас зробити такі самі гарні колоски, чи ні? Па-па, до побачення!